Христос воскрес! Слава Господу! Брати і сестри, ми прийшли другий день, де вспоминаємо, де Марія прийшла, і друга Марія, і жінки, і прийшли помазати Ісуса Христа, щоб побачити Його, але побачили, що камінь відвалений. І ангел сидів і сказав, його нема тут. Він воскрес. Брати і сестри, яка то була радість в їхніх серцях, яка то була в їх доброта, що Він встав з мертвих, і Він говорив не раз, Він доказував учням, їм розказував, що я маю вмерти і воскреснути. І ми бачимо, що Марія крепко плакала. І прийшов Ісус до неї і каже, Марія. І вона думала, що то садовник. Каже, чого ж ти, чого ти плачеш? А вона каже, унесли Господа мого. І не знаю, де положили його. Я хочу взяти його. І Господь каже, Марія, вона взнала голос і каже, Равуні. І він каже, не торкайся мене, я ще не пішов до Отця, я йду до Отця і прийду. І, брати і сестри, каже, сповісти уч- учнів моїх. І вони бігом побігли і розказали учням. І ми знаємо, що Петро, Іван, Іван був молодший, біг впереді і прийшов раніше, а не заходив Петро, зайшов і побачив пелени, були лежали, і хусточка була зложена. І він поняв, йому дійшло, що Христос воскрес. Я думаю, яка то радість була Петра, що Христос воскрес. І сьогодні, брати і сестри, аби не Воскресіння Ісуса Христа, чи ми були б на цьому місці? Тако задаємо питання собі. Нас тут не було б, ми не знали б, може, й один одного. Далекі ми були, відчуждені від народа Божого і далекі були, але Господь змилувався. чотириста років, брати і сестри, кров овнов і тільців змивали кров, гріхи людей і не могли змити. Прийшов Ісус Христос, слава нашому Богу, щоб змити гріхи людства, щоб змити те все, що воно робилось, вже не було прощення, бо гріх перевищував.
І тая неправда перевищувала. І ми сьогодні бачимо, що восстає сатана. Восстає там, в Україні, в других місцях війни йдуть. І ми бачимо, він восставав і восстає сьогодні. Але ж ті, які бодствують, ті, які стоять на сторожі, як Авакум сказав, я став на свою сторожу і наблюдав, що скаже про мене Господь, брати і сестри, не про брата, не про сестру, а про мене, що скаже Господь. І він стояв на сторожі, брати і сестри, на своїй сторожі і над своєю сім'єю працював. І, брати і сестри, хай дасть нам Господь, щоб ми працювали над собою кожний час. І ми там читаємо далі, він каже, хоча й не розцвіла б смоковниця, і не стало овець в загоні, я і тоді буду славити Господа Бога мого, брати і сестри. Як, яке його серце було відкрите, як він е, познав Господа, як він любив Господа понад усе, що те все земне він щитав щитою, те все він щитав сміттям. І сьогодні ми бачимо, що люди побачили, бо багато розрух, багато хатей, де вони трудилися всю життя, робили ті хати, стягали, стягали, і що з того? Нема нічого. Осталися без хатей і виїжджали, хто куди, повтікали. Брати і сестри, чого воно так? Ми не знаємо, але Бог іспитує свій народ сьогодні. Він хоче іспитати кожну душу. Він хоче, щоб люди пізнали Його. І я чув таку проповідь, що каже, один брат проповідував і казав, що скільки Господь робив добра, скільки Він всього робив і подавав все, а люди не прославили Господа. Люди не воздали славу Богу, а грішили далі. І що робити Господу, брати і сестри? І ми знаємо Йона, який, як, якому було доручено, іди в Ніневію на три дня ходьби і скажи людям, скажи, щоб вони покаялись. Але ми бачимо, пророк Йона втікає від лиця Господнього, втікає, бере білет і втікає, і сідає в той корабель внизу, і ті люди, які вже пливли, і ми бачимо, що велика буря, Господь дає ту велику бурю, щоб, щоб Йона стрепенувся, щоб Йона дійшло йому, що треба виконати Слово Боже, щоб виконати.
І як би людина сьогодні не втікала від лиця Господнього, куди б вона не ховалася б, Господь стукає до кожної душі. Він каже, якби навернули всі кінці землі, були б спасені. Не раз проповідується з цього місця і говориться, так стукається Господь, каже, «Се стою у двері і стучу. Если хто услышит и отворит дверь серця, війду туди і буду вечеряти з ним, і він зі мною. І ті е, люди викидали, розгружали той корабель і старалися, як його розгрузити повністю, щоб він не затонув. І не могли нічого зробити. Приходить один, каже, хто ти такий, з якого ти народа? Він каже, я чту Бога живого. Куди ти? Каже, я втікаю від лиця Божого. І давай розказувати. І вони ще більше устрашилися, ще більше устрашились, почали е, все робити, нічого не виходить. А він каже, зробіть так, киньте мене в море, і море для вас утихне. І ми знаємо це событие, не раз проповідується, не раз читаємо, і ми бачимо, що вони так роблять. Ще кидають жереба, і падає жереб на нього, і кидають Йону в море, і тая риба глотає Йону. І, брати і сестри, там же Йона почав плакати гірко, там же він заплутався в тому всьому, і, може, й воздуху не хватало йому, і всього. І він згадав те все, що Господь, і каже, я согрешив, я крепко, я розкаюсь в серці своєму, я те, я вже буду все робити, Господі, тільки візьми мене звідси. І Господь повеліває риби. Бачите, який Господь добрий. Він все робить, Він все для людини робить, щоб людина зробила так, як Він сказав. І ми бачимо Йона вже на суші і йде, і там написано, що він день тільки пройшов і сказав, і навіть цар скинув своє теє царське, а вдівся в ретище і сказав, щоб і худоба, і все скот, щоб не давати їсти нікому. І вони постилися і молилися. І Господь почув їх. Слава нашому Богу. Чи не почує Господь тих, які сьогодні е, до Його кличуть вдень і вночі, написано. Хоча і може нам здається, що Він медлить, але Він подасть защиту скоро, слава нашому Богу. Прийде защита і для України, прийде защита і для других місць, де вбивають, де топлять в воді. Сьогодні таке є. Де знущаються з віруючих, страшно дивитись.
Як брат розказує, проповідує, де він був і те все бачив, і те є все проїсходить. Брати і сестри, сьогодні сатана восстає, бо він знає, що йому короткий час остався, вже йому недовго осталося. І сьогодні він свирепствує всякими способами, хоче уловити, хоче заманити всякими е, прелестями цього світу, старших чим іншим, молодших, середніх руках чим іншим, молодь тим. І сьогодні ми так бачимо всі, брати і сестри, що захвачені всі мобілками. Біблія не в руках ні в кого. Даже в собранні. Кожного є мобілка. І ще й тут даже хочеться заглянути. А де Біблія? Да дасть Господь нам сили перемагати сатану. То сатана. Він всякими способами, він може і не дає вже комусь і спати. І не можуть спати сьогодні, бо мобілка, треба щось подивитися, треба щось глянути, треба щось це. А сьогодні прочитай кожен день, хоч главу, і будеш знати, для чого і що, для чого тебе Господь покликав, і що Він хоче з тебе і з мене. Брати і сестри, така любов Господня, що я вже говорив, що якби, каже, навернулися всі кінці землі, то були б спасені, але ж ми бачимо, так немає. І я, мені прийшло місце, зараз я прочитаю. <clears throat> А хто бачить мене, дванадцята глава Івана, сорок п'ятого стишка. А хто бачить мене, той бачить того, хто послав мене. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався. Коли б же хто слів моїх слухав та не вірував, я того не суджу. Бо я не прийшов світ судити, але щоб спасти світ. Хто цурається мене і моїх слів не приймає, той має для себе суддю. Те слово, що я говорив останнього дня, воно буде судити його. Бо від себе я не говорив, а Отець, що послав мене, то Він мені заповідь дав, щоб я маю казати та що говорити.
І віддаю я, що його ота заповідь, то вічне життя. То що я говорив, то так говорю, як Отець мені розповів. Слава нашому Богу, брати і сестри. Ісус прийшов, і Він від себе каже, я нічого не говорив. Я не добавляв нічого. Я говорив, каже, те, що мені Отець казав мені говорити. І я те говорив. І що я говорив людям, то вони повинні виконати, бо то Він постраждав за людей. Тобто Отець, Він постраждав. І Він хоче, щоб ми виконували волю Господню. Не якусь волю, що хтось там щось сказав, щоб ми виконували, але те виконували, що написано. І ми бачимо, що учні слухали, але воно, брати і сестри, не доходило. І часто і мені не доходило, і часто нам не доходить. Часто воно, брати і сестри, сквозь, як вухо одне зайде, а другим вилетіло. Але ми бачимо, брати і сестри, що Господь Ісус Христос, Він слухався Отця. І що йому Отець казав, Він те робив. А Він каже, я від себе нічого не робив. Тільки те, що мені Отець сказав. Слава нашому Богу. І сьогодні хай Господь дасть нам сили, що говорить до нас Господь і що Він хоче від нас, те, щоб ми робили і щоб ми виконували Його волю, щоб ми підчинялися Його заповідям. І читаю тут ще одне місце, перше послання до Коринфян, п'ятнадцята глава, дев'ятнадцятий стих і двадцятий. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Слава нашому Богу! Амінь. Молимося.